Добрий ранок, любі діти! Вже зима до нас іде. Коли зимонька приходить, земля примерзає. До діточок іде в гості свято Миколая. Хуртовина виє, плаче, ліс закидало сніжком. Що там? Сани, коні скачуть. Хтось на санях під мішком. Що за пан там? Хто побачить? Хто махає із саней? То святий Микола скаче, покровитель всіх дітей. Можливо, вас уже цікавило питання, а як же виникло це свято? А які ж традиції святкування в Україні? І коли його відзначають? Та звідки ж Миколай знає, на які саме подарунки чекають малята? На свято, де живуть малята, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно приносить малюкам жаданні подарунки. Дітки вірять у дива і з нетерпінням чекають на святого Миколая. До нас, дітки, завітала дівчинка Оленка. Оленко, а ти чекаєш на подарунки від святого Миколая?
Вітаю вас, друзі! Ви чекаєте на прихід Святого Миколая? Чекаєте його подарунків? Я теж з нетерпінням цього чекаю. А поки чекаємо, давайте послухаємо цікаву історію про Святого Миколая.
Серед засніжених Карпатських гір стояв великий будинок, в якому мешкав святий Миколай. Там було багато поличок, заставлених іграшками, книжками, малюнками та найсмачнішими цукерками. Це були подарунки для слухняних і добрих дітей у всьому світі.
Щороку, коли приходила холодна зима, Миколай готувався до своєї найважливішої подорожі. Йому потрібно було доставити дуже багато подарунків за одну ніч. Хто йому допоможе? Якось Миколай помітив, що одна маленька зірочка на небі сумує. Вона була менша за всіх і боялася яскраво світити. «Чому ти сумуєш, крихітко?» – лагідно запитав Миколай. «Я така маленька, – прошепотіла зірочка, – і не можу яскраво світити. Святий Миколай посміхнувся і відповів: «Але ж твоє світло найчистіше і найдобріше. Саме твоє лагідне світло допоможе мені якнайшвидше знайти дорогу до будиночків дітей». Зірочка дуже зраділа такій пропозиції. І ось настала та сама чарівна ніч. Миколай сів на свої швидкі сани, запряжені не оленями, а веселими білими кониками, білими, немов хмаринки. Зірочка-помічниця почала світити щосили. Її світло не було яскравим, як сонячне. Воно було тихим, теплим і чарівним. Воно вказувало святому Миколаю дорогу до будиночків, де сплять діти. І ось, коли вони вже були біля будинків, Миколай дуже тихенько, щоб нікого не розбудити, проходив через віконце, адже він чарівник, і залишав подарунок або в черевичку, або під подушкою. Зірочка-помічниця бачила, як посміхаються у вісні діти, навіть не знаючи, що до них завітав такий гість. Вона бачила, як тішиться її добрий друг Миколай, коли кладе подарунки для дитини, яка завжди ділиться іграшками, або допомагає своїй мамі та бабусі, яка дбає про інших. Так, завдяки своїй маленькій, але дуже добрій зірочці-помічниці, святий Миколай зміг розвести подарунки всім-всім дітям, які були добрими, слухняними та допомагали іншим. Тож пам'ятайте, що на нічному небі серед тисячі зірок нам лагідно світить зірочка-помічниця святого Миколая.
Ось і настав час рухатись, весело стрибати. Свято Миколая будем святкувати. Усміхнулись щиро, стало всім так мило. Фізхвилинка наша, радість і тепло, щоб заняття веселим було.
Друзі, пам'ятайте, що у кожного із нас завжди є можливість змінитись. І якщо ви були не дуже чемними, то все можна виправити. Головне хотіти цього всім серцем.
І ще, дітки, одна гарна традиція на Святого Миколая – це відкриття новорічної ялинки.
На Святого Миколая чекають не тільки дітлахи, а й дорослі. Вони в цей день скликали гостей, веселились, співали пісні, каталися на санях.
А тепер, малята, відпочинемо трішки. Наші оченята зроблять вправи швидко. Подивіться вгору, там зірки ясні. А тепер униз, там подарунки чарівні.
Чарівна ніч на землю сходить. Святкова тиша охопила все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе. Бажаю вам усім отримати приємний подарунок від Святого Миколая. І не забувайте традиції нашого українського народу. А я говорю вам до побачення! Бувайте!